Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата! Осінь дарує нам багато яблук: червоне, жовте, зелене, таких соковитих, солодких і налитих сонцем. Думаю, що багато хто з вас його полюбляє. Тому пропоную вам зробити аплікацію. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику "Яблуко". Яблук повні в нас корзини. Ми зриваєм вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Молодці! А зараз ми з вами зробимо аплікацію "Яблука на тарілці". Подивіться, які яблучка в нас вийдуть. Для цього нам потрібно заздалегідь вирізана тарілочка з аркуша паперу, клей, підставка під пензлик, пензлик, заздалегідь вирізані форми, серветка та ножиці. Правила техніки безпеки з ножицями. Ножиці завжди тримаємо закритими, не кладемо на край столу, щоб вони не впали і не поранили вас. Беремо ножиці, вказівний пальчик у верхнє коло, середній пальчик у нижнє коло, вказівний допоміжний. Безім'яний пальчик та мізинчик дивляться у долоньку. Беремо заздалегідь вирізане наше яблучко та намащуємо ретельно клеєм. Із серединки до країв ретельно намащуємо. Із серединки до країв. Прикладаємо наше яблучко до нашої тарілочки і придавлюємо серветкою, прибираючи залишки клею. Беремо другу форму, нашу заздалегідь приготовлену форму. Також намащуємо клеєм із серединки до країв.
Серветочкою прибираємо залишки клею. Беремо наші заготовлені листочки заздалегідь, намащуємо клеєм та приклеюємо до нашого яблучка. Не забуваємо про залишки клея, витираємо серветочкою. А тепер ми з вами зробимо хвостик. Беремо шматочок аркушу коричневого паперу, складаємо його навпіл, ретельно згладжуємо, ось так ретельно згладжуємо, розкриваємо та двома рухами ножиць розрізаємо по лінії згину. Поклали ножниці на безпечну відстань. Намащуємо клеєм наші хвостики та будемо приклеювати їх до наших яблучок. Серветочкою прибираємо залишки клею. Те ж саме ми робимо з другим хвостиком. Ретельно намащуємо. Не забуваємо серветкою прибрати залишки клею. Ось подивіться, малята, які яблучка в нас вийшли. Дякую за увагу, чекаю на фото ваших робіт.